У ніч на 17 листопада у Житомирі випав перший сніг. Аби місто не перетворилося на суцільну ковзанку, комунальники взялися до роботи. Зокрема, почали з прибирання мостів. А зранку 18 листопада посипали дороги.
Вчора вже перші автомобілі снігоприбиральної техніки були задіяні тільки на мостах, підйомах, спусках, шляхопроводах. Уже цієї ночі повноцінно працювало 7 одиниць техніки. Це була вечірній час приблизно до 12 години ночі і з 4 години ранку вже під ранком теж почали працювати. Ми на ранок вже бачимо, це всі дороги практично без ожеледі. Підприємство працювало практично до 8:30 ранку. Зараз денна зміна слідкує знов за станом, в першу чергу це наші мости, підйоми, спуски. І в ніч так само заходить чергування мінімум 7 одиниць техніки. Якщо не помиляюсь, 147 тонн, це небагато, ну, зазвичай, коли зима, то набагато більше. 147 тонн було використано в цієї ночі.
У центрі міста деінде бачимо посипані тротуари.
Тротуари посипали сьогодні до 6 години ранку. Тобто ці пилососи маленькі, які ходять у нас по центральній частині міста, вони переобладнані, а саме розкидачами, розкидається сухий, поки сухий бішофіт.
Зараз комунальники використовують протиожеледні засоби, які залишилися з минулого року, адже з закупівлею нових виникли труднощі.
Соль здорожчала практично в 10 разів. Було декілька процедур по піску, тому що є вимога, що для посипання доріг використовується тільки митий пісок, без домішків глини, каміння і так далі. Тому зараз якраз от втретє вже були оголошені торги, зараз визначаються переможці. Але у нас є залишок, це 2,5 тисячі тонн готової піскосуміші, яка зараз використовується, і я думаю, що на грудень-січень нам хватить. Зазвичай підприємство попередні роки заготовлювало до 12 тисяч тонн на проходження зимового періоду. Останні роки вже бачимо, що зими не такі суворі, це від 7 до 9 тисяч тонн.
Те, що зараз намагаєтеся придбати, це скільки?
Це 1,5 тисячі тонн солі і 6 тисяч тонн піску.
Яка це сума?
Це 14,4 мільйона гривень.